Вступ. Привіт усім! Сьогодні ми зануримося в дивовижний світ стоїцизму і подивимося, як філософія, що зародилася тисячі років тому, може допомогти нам справлятися з повсякденними труднощами. Ми розберемо 9 важливих аспектів життя, де стоїчна мудрість може надати неоціненну підтримку. Погнали! Часть 1. Надайте цінності своєму відсутності. Перше, що потрібно зробити, це створити відчуття цінності у вашій відсутності. Люди починають цінувати те, чого їм не вистачає. Проводьте час окремо, займайтеся своїми справами, і ваш партнер почне більше цінувати час, проведений разом. Наприклад, займіться хобі, яке вас дійсно захоплює, і не бійтеся проводити час наодинці. Це покаже вашому партнеру, що ви маєте власне життя, яке є цікавим і без нього. Часть 2. Обмежте свою постійну доступність. Другий крок – це обмежити свою постійну доступність. Це не означає, що ви повинні ігнорувати свого партнера, але навчіться казати «ні» іноді, щоб показати, що у вас є власні межі та час для себе. Це допоможе створити здоровий баланс у стосунках. Наприклад, якщо ви завжди доступні для свого партнера, спробуйте визначити час для себе, де ви будете зайняті своїми справами або відпочинком. Це допоможе зберегти відчуття новизни та інтересу у ваших стосунках. Часть 3. Прийміть відчуття таємниці. Третій крок – це обійняти відчуття таємниці. Залишайте трохи нерозкритих карт, щоб ваш партнер завжди був зацікавлений у вас. Не потрібно розповідати абсолютно все про себе одразу, залиште трохи простору для відкриттів. Наприклад, не розкривайте всі свої плани та наміри на початку стосунків. Це допоможе зберегти інтригу і зробить ваші взаємини більш цікавими і захоплюючими. Часть 4. Дайте можливість інвестувати в вас. Четвертий крок – це надати партнеру можливість інвестувати у вас. Залучайте його до своїх інтересів, робіть спільні проекти. Коли люди вкладаються в когось, вони починають цінувати цю людину більше. Наприклад, попросіть свого партнера допомогти вам з проектом або взяти участь у хобі, яке вам цікаве. Це не тільки зміцнить ваші стосунки, але й покаже, що ви цінуєте їхню підтримку та участь. Часть 5. Поставте свої потреби на перше місце. П'ятий крок – це зробити свої потреби головним пріоритетом. Часто ми забуваємо про власні бажання, зосереджуючись на іншій людині. Пам'ятайте, що ви теж важливі, і ваші потреби мають значення.
Наприклад, якщо ви хочете займатися спортом або розвивати нове хобі, не відкладайте це на потім. Ваша самореалізація зробить вас щасливішими і задоволеними, що позитивно позначиться на ваших стосунках. Часть 6. Уникайте ставити партнера у центр свого життя. Шостий крок – це уникати ставити партнера у центр свого життя. Важливо мати власні інтереси, друзі, хобі та кар'єру. Так ви збережете свою ідентичність і станете цікавішим партнером. Наприклад, проводьте час з друзями, займайтеся улюбленими заняттями та розвивайте свої навички. Це допоможе вам зберегти баланс і не залежати від партнера. Часть 7. Не починайте розмови повторно. Сьомий крок – не починати розмови повторно. Це означає, що вам не потрібно постійно ініціювати контакт, дайте партнеру можливість зробити це теж. Це створить баланс у спілкуванні. Наприклад, якщо ви завжди першим пишете або дзвоните, спробуйте дати своєму партнеру шанс проявити ініціативу. Це допоможе зрівноважити ваші взаємини і покаже, що ви цінуєте їхню участь. Часть 8. Розвивайте власне почуття задоволення. Восьмий крок – розвивати власне почуття задоволення. Знайдіть те, що робить вас щасливим і задоволеним незалежно від ваших стосунків. Це допоможе вам залишатися незалежним і самодостатнім. Наприклад, займайтеся хобі, яке приносить вам радість, встановлюйте особисті цілі і досягайте їх. Це зробить вас більш цікавим і самодостатнім партнером. Часть 9. Будьте готові відійти. Дев'ятий крок – бути готовим відійти. Це означає, що ви повинні мати сміливість залишити стосунки, якщо вони стають токсичними або не відповідають вашим потребам. Розуміння того, що ви можете жити і процвітати без іншої людини, надає вам силу і впевненість. Наприклад, якщо ви відчуваєте, що стосунки більше не приносять вам радості, не бійтеся зробити крок назад і переосмислити їх. Ваша внутрішня гармонія завжди має бути на першому місці. Заключення. Запам'ятайте, що здорові стосунки ґрунтуються на взаємній повазі та незалежності. Дотримуючись цих кроків, ви не тільки зміцните свої стосунки, але й розвинете почуття власної цінності та самодостатності. Успіху вам!